Триває п'ята хвиля мобілізації в країні. Як проходить вона на Калущині й усі проблемні питання, пов'язані з цією темою. Станом на сьогоднішній день плани мобілізації виконані на тридцять відсотків. Обговорили у режимі круглого столу в робочому кабінеті голови Калуської райдержадміністрації Наталії Бабій. Важливі акценти з цього приводу розставлено учасниками АТО Мерабом Концелідзе, Василем Турчиняком, військовим комісаром Калусько-Рожнятівського об'єднаного військкомату Олександром Сусаніним та його колегою Ігорем Собчуком. Лейтмотив зустрічі – звернення до усіх, кого стосується п'ята хвиля мобілізації, не ухилятися від неї і з гідністю виконати свій обов'язок і захистити батьківщину. Такі зустрічі керівництво району проводить чи не щодня, проте сьогоднішня особлива, адже маємо можливість почути думки людей, які на сході країни перебували в самому епіцентрі подій. Вони готові поділитися досвідом і військовими знаннями.
Ви знаєте, сьогодні оця зустріч, в якому форматі ми зараз проводимо, вона дійсно вийшла спонтанною. На святкуванні Дня Героя, яке відбувалося двадцять другого травня в селі Грабівка, де були учасниками цього дійства, цього свята, свята духу і сили українського народу, тому що це не є свято жалоби. Свято героїв для кожного українця, в моєму розумінні, це є свято честі, гідності і сили духу. І коли були ветерани Української повстанської армії, і були нові герої, герої неоголошеної війни, нові обличчя, нові люди, це ті, які сьогодні захищають Україну, захищають свій рідний дім, це люди, які зараз воюють на Сході. Герої неоголошеної війни. Можливо, в моєму розумінні це так, як жінки, як мами, але я так думаю, це є герої неоголошеної війни. І після виступу Мераба, я так дозволю собі звертатися до нього, і ви знаєте, наскільки мене його виступ, ну, схвилював, просто він правду сказав. Він грузин за національністю, він говорив щиро, пронизливо. Я, якщо би усі учасники цього свята перейнялися так, як от дослухалися до цих слів, щирих від душі, я думаю, що, можливо, у нас би було набагато менше проблем щодо виконання мобілізаційних заходів, які ставить на сьогоднішній день президент України, і наш патріотизм, і наш позив захисників, мужчин особливо. Я думаю, що, можливо, нам би було всім і Простіше жити, і хоч це не проста робота, яку зараз виконують і воєнкомати в двадцять першому столітті війна, я думаю, що це дуже-дуже складно навіть повірити, особливо нам, жителям Західної України, де ми не чуємо цього подиху війни. Люди, які приїжджають із Сходу, які діляться оцими переживаннями, з якими ми контактуємо, з демобілізованими на зустрічах, дійсно це дуже-дуже, ну, в голові не поміщається. Не знаю, теж, можливо, важко зараз шукати слова, але я вертаюся до виступу Мераба, який сказав, що він захищає своїх дітей, в жилах яких тече українська кров. Він захищає свою кохану дружину, українку, з якою живе. Він захищає ту землю, яка його прийняла, яка стала його батьківщиною. І він, наскільки для нього, для мене, я ще раз кажу, вразили слова його, що людина, оце є захисник, це є чоловік, який захищає перш за все свою родину, а потім свою батьківщину. І на прохання зустрітися ще раз, можливо, із його побратимами, які десь сьогодні в силу певних обставин не прийшли. Я дякую Мерабу за те, що він, що він не відмовив, що він знайшов час, і, можливо, у нього теж є плани, плани захисника, який, на якого чекають його побратими на Сході, але я думаю, що він зараз більше на це скаже. Я просто хочу, щоб почули його сьогодні всі чоловіки. Всі чоловіки нашого району, всі чоловіки нашого міста і просто чоловіки, щоб вони не забули своє призначення – захищати, бути захисником, щоб вони підтримали в такий складний час нашу Україну, наші родини, наші сім'ї, щоб підтримали нас.
Я хочу просто попросити э, всех тех моїх э, односельчан, моїх тих знайомих, хто мене знає, хто мене почує. От, хочу, щоб вони, э, знаєте, э, поверили нас, услышали нас и то же самое также приняли свое участие, э, захи- щоб захистити свою батьківщину. Мы же начали с Майдана. Скільки нас ребят було на Майдані? Вот я то же самое, я не хочу о себе розказувати, розумієте? Просто я ніколи не рахую, от коли говорять, от просто зустрічаються люди, от, э, когда вони от, э, обнімають, от герої. Я ніколи не рахую себе героєм. Я тоже, я просто рахую себе от мужчиною, э, просто воїном, воїном. Розумієте, воїном стати — это и профессия такая есть. Воин – это, э, который разумеется в таких ситуаціях. Вот, захищати, допомагати своїх побратимів, учити їх і робити свій внесок в ту батьківщину, в якій він живе. Розумієте? От. І коли я бачу, що дуже багато є такі хлопці, які просто вони, я не можу зрозуміти, е, то, що вони, вони відказуються, ховаються, уїжджають кудись, хоч, хоч в Росію візьміть, там, туди, хоч в Європу кудись працювати.
У мене такий бізнес був, я лишив. Я не хочу це розказувати, розумієте? Просто я скажу, яка професія у мене гражданська. Я по гражданському професії у мене, я інженер-технолог по сироваренню. У мене отличний бізнес був, я дуже класно заробляв. Я кожен рік свою сім'ю брав за ручки і я їздив на до себе на батьківщину в гості, віддихали на море, спокійно там все, потім верталися, так же працювали. Ну коли все це почалося, розумієте, не можна займатися бізнесом, не приймати все це близько к серцю. Я хочу звернутися тих, до тих хлопців. Хлопці, я вас прошу, зверніться до нас, до тих вояків, які, э, розуміються в цьому справі. Я лишу мой телефон, поки я тут, хоч там. Я вам гарантую то, що я вмію і розуміюся в чому. Обов'язково научу. І то, що ви будете робити, як я вас научу, і будете робити, я вас, як я буду вас підказувати, все буде добре. Нічого з вами не стане. Розумієте, вот те инструктора, которые вот обучают людей, они на себя берут такую ответственность. Ну, поверьте, это дуже велика ответственность. Дуже багато було вот за все время, когда я обучал или каким-нибудь навыкам учил хлопцев, я дуже переживал за них, щоб вони все так же робили, так же э, воевали, так же вели себя в зоне АТО. Потому что, если щось, это война, такая война, що сейчас треба воювати умом. Розумієте, врага надо, знаете, как-то своим умом э, переиграть их. Сейчас не можно таким вот взял вот казацкую меч в руки и погнал себе, что там, ух, я там сильный. Я знаю, украинский дух дуже сильный. Но сейчас не та война. И поэтому надо учиться, научиться к этому. Мы этому все, вот присутствующие здесь есть ребята, там есть, есть в Львове, вот наши э, американские, натовские ребята, там с Англии, сержантские школы. Можно прийти, звернутися, що я хочу туди піти, і ми все, во всьому допоможемо. Обов'язково треба почувствовать себя мужчиной, той мужчиной, захисником своєї батьківщини, який потім, як я, як гордо ходжу по Україні, по, по своїм рідним Калуші, можна, можу я так сказати, тому що я тут дуже давно живу. Тут бігають мої діти, живе моя супруга. Розумієте, і поэтому я розділяю вашу долю. І поэтому я хочу свій внесок зробити в тому, щоб коли пройде час, виростуть мої діти, вони гордилися нами, мною і нашим городом також. Так що я большим всегда готов, щоб бути біля вас, поруч вас.
І допомогти во всьому.
Хочу приєднатися, тут вже стільки сказано от моїм попередником, це шах, людина, яка не є по національності українцем, хоча по духу він набагато кращий козак, чим багато моїх і ваших, і наших співвітчизників, і жителів і Калуша, і Калуського району. І деколи мені дуже прикро і дуже, як би це правильне слово підібрати, стидно за наших співмешканців, які просто тікають, ховаються від призову, уникають цих повісток, голови сільських рад за ними бігають, вручають, керівники підприємств уклоняються. Це люди, які на державному рівні повинні розуміти і мати якийсь державницький підхід до цього всього діла, до, до цієї мобілізації, яка проходить зараз в країні. І люди не хочуть розуміти того, що відбувається зараз війна. Війна зараз відбувається не десь там, не в Африці, як ми раніше дивились, там років п'ять по телевізору, чи там навіть на тому Кавказі, там Чечні. Це в нашому домі війна. І людям треба зрозуміти, що вона в нашому домі. І чути деколи вислови, що я піду, візьму автомат в руки тільки тоді, коли отут російські танки будуть біля їхати біля таблички «Калуш», то вже буде пізно.
Да.
Тоді нема потреби чекати. Подивіться кадри, ті страшні кадри зараз по любому каналу, подивіться, що стало з сходом України. Там жах, там розрушені хати, розрушені маєтки, ті людей, які роками збирали, накопичували, там по крупіцям то збирали, і зараз в них нема нічого. І чекати, поки ворог буде тут під нашими воротами, не знаю, це дурість. Це справжня дурість, і говорити таке, це просто дурість. Люди не розуміють, що той самий град чи ураган, який стріляє на тридцять кілометрів, ви його навіть бачити не будете. Він буде стріляти майже зі Львова по вас, по нас. І говорити такі глупості, що ми почекаємо, коли от до нас підійдуть, а тоді ми, от тоді ми дамо. Не можна так робити, шановні, бо воюють зараз, я наскільки знаю, хлопці, Східна Україна, от є представник Хмельниччини, Вінниччини, які основна маса хлопців там Черкаська область, Дніпропетровська воюють, Харківська. Да, можливо, тому що в них війна взагалі от під домом, бо Харківська область межує там прямо з лінією фронту. І люди йдуть самі, вони розуміють, що пізно, пізно буде чекати, поки він підійде до таблички Харків. Треба йти туди і воювати там уже сьогодні. А наші цього щось не розуміють, і дуже прикро, коли от воюють грузини, воюють прибалти, литовці, латиші, білоруси, росіян дуже багато, кримських татар, які вже У мене є знайомий, який просто теж він розказував, що він був фактично проти України в свій час. Він участь приймав в демонстраціях, там, там били вони тих ВВшників в свій час. І зараз прийшла Росія до них, от рік назад, да, чи півтора там уже, і каже, нас забрали все. Нас просто екскаваторами знесли наші будинки і нас просто лишили без нічого. Вони просто стали рабами на своїй землі. Хоча їм при Україні вроді би було погано. Вони теж чекали якихось змін від Росії. Може, і в нас такі є, я не знаю, я не думаю, що в нас є такі громадяни, які чекають, що сюди прийде росіяни і тут буде покращення якесь. Ну, не думаю, не треба цього чекати. Зберіться, є хлопці, які воюють, є, можуть які навчити, є зараз уже за рік е, пройшла величезна кількість людей через е, це жернова цієї війни. Навчились хлопці служити, навчились хлопці воювати, є інструктора, є е, дуже грамотні в нас офіцери, які можуть навчити. Треба просто сприйняти це все правильно, мати бажання і мати, ну, хоч долю якусь патріотизму. А займатися тим, чим займаються деякі наші посадовці, які просто тікають, закриваються в кабінетах, що йому, не дай Бог, повістку не вручили, це не моя війна. У мене є хороший, теплий кабінет, і я поки пересижу. Хай воює хтось. Хай воює він, він, він. Ну, це трошки неправильно, це дивно.
Розумієте, от многие, коли на нас дивляться, я їм прямо хочу сказати, що вони що думають, що от якщо я воїн, допустим, думають, що я не боюсь, я тоже боюсь. Я не хочу померти, я боюсь тільки этого. Нет, розумієте, если там бути і не бояться, это надо таким-то глупым бути. Но есть один нюанс, коли вот того всего, то, що должен э, знати воїн і вояка, там, как скажем, я не знаю, как більше вони мене почують, оце навиком, то, що солдат повинен знати, тогда вже ти не боїшся воювати, розумієте? А от та, то, що боїшся, щоб не померти, если этого нема, тогда не будет самосохранения, не знаю, розумієте, вот того. Я тоже боюсь, а вот скільки я воюю, от скільки раз я лицом к лицу зустрічався з, з, з врагом, розумієте, от коли я оттуда вийшов, я Біблію вот так тримав в руках, трусилися руки, я молився Богу і цілував эту Біблію, що я живий остался, розумієте? Но є те навыки, которые я знаю, я умею как воевать, разумеете? Я не боюсь воевать. И вот этим надо научить этих ребят. Они боятся и поэтому идти. Коли мы их научим всему этому, знаете, есть люди, которые умеют этого.
Розумієте, передадуть это все этому, розумієте? І все буде добре. Потім вернемося з победою, все буде нормально, все на своїх містах. Буде, тогда вже сядемо. Так, ну, я чув, я не хотів это сказати, пані Наталья, розумієте, это дуже обидно мне как-то. Вот кто-то там був в АТО, приезжает, и, знаете, вот, претендует сразу, вот им земля положена, им что положено. Это неправильно, люди добрые. Мы что, победили уже, что ли? А? Мы что, победили уже? Ми, коли ми победимо, коли ми повернемося всі додому, почтим пам'ять, хто там за цю незалежність, за цілісність України віддав своє дорогое життя, потім уже ті, хто залишилися живі, сядемо з нашими керівниками адміністрації, там, хто є, тоді поговоримо. А там решат, нам дадуть нам що-нибудь за те, що ми зробили, і не дадуть. Тогда вже все буде тогда нормально. Спокійно поговоримо з людьми.
Проведення цих мобілізаційних заходів, розібратися, які є проблеми, там, може поділитися, скажімо, досвідом, да, тому що виходить так, що якби Хмельниччина виконує плани, от Івано-Франківщина чогось, Тернопільщина таким чином є якісь проблеми, то от, ну, якби для того і сюди надісланий. Хочеться, ну, розібратися і, виходячи з того досвіду, який є, якісь, може, вказівки, там, не вказівки, якісь дати
Рекомендації.
рекомендації, так.
Досвідом поділитися.
Але дивлячись на те, ну, Франківщина – це ж великий, великий регіон, і сам по собі він <clears throat> історично для України був таким пріоритетним регіоном. Він скільки, скільки дав бійців загонів УПА, скільки дав людей, які творили ту Україну, які відстоювали її Україну. І зараз чогось люди чи розувірилися, чи не хочуть йти захищати ту, ті надбання, які люди ті створювали в свій час, раніше створювали. Я не, не маю на увазі, що все наскільки там вже погано. Ну, молодий комісар розбереться, я думаю, ті завдання, які ставляться там тим оперативним командуванням, вони виконають по-любому. Ну, хочеться бачити, конечно, картину трохи другу, хочеться бачити, що не, не бачити тих постанов, якихось там цих всяких актів про адміністративні порушення. Хочеться бачити роботу.
Триматися, не здаватися, відстоювати свої права.